Одну сучасну українську письменницю. Її пальтечко радісне й червоне. Вона так добре знає шлях додому, що в надвечір'ї, в сніжному і блідому, біжить мені назустріч. Перепони минають нас, лише гойдлива гілка зітхне ламкою тінню під ногами, затихне, мов пробачення негайне. З ім'ям її римуються сопілка і свічечка, мов геральдичні знаки. І стільки того світу по дорозі розсипано і забуто на морозі, аж солодко торкнути і впізнати. Пробитий м'яч, і слід санчат, і мідь замерзлого листка, і перо пташине, що невагомо послане з вершини, з-поміж густих і гострих верховіть. І це смеркання, лагідне й глибоке. Вона біжить, і їй 4 роки. І я услід їй тягнуся рукою, і чим я заслоню, і як загою. А це ось такий львівський, бо все-таки, коли я був студентом, то для мене це було місто моє. Ви знаєте, там є високий замок, і це ось опівнічний політ з високого замку називається. А вже ж не райський сад, не світять помаранчі, загублено стежки і втрачено сліди, а все, що є у нас, ліхтарик на підзамчі, і треба нам туди. Збігати у пітьму, яка непевна втіха, чи виросте вогонь, коли позолотить найменша іскра тиха, розсипаний пісок, розрив поміж долонь. І тісно між дерев, і темно в сьому граді, і тягнуться до нас обуджені гілки, та крізь нічне зело, що пнеться на заваді, злітаємо з гори, злітаємо таки, і жодної зорі, лиш доторки тернові, і де ще той ліхтар, чи світиться йому подряпане Легкі, падіння варте крові, і навіть без надій, і навіть у пітьму. Бо хто на світі ми за сімома шляхами шукаємо любов, як золото в ріці, закрито всі доми, спідниця з реп'яхами і скалка на щоці, і скалка на щоці. Ще один чи... Мені в такому разі залишається якось веселіше це все завершити, і тому я прочитаю вам вірш, який присвячую цього разу грядущому ювілеєві нашої літературної групи «Бубабу». Цього року їй виповниться 30, і 17 квітня настане цей день, коли виникло, 30 років тому виникло «Бубабу». Це Віктор Неборак, Сашко Ірванець і я. І ось, коли перші 5 років ми відзначали, це було в 90-му, у квітні 90-го року у центрі Львова перед оперним театром усе ще стояв пам'ятник вождеві світового пролетаріату. От. І я думаю, що тут подвійна актуальність з'являється, тому що в вашому місті, здається, немає, так?
Вже немає і стояв прямо перед Палацом культури, в якому ми зараз перебуваємо.
Уже немає. Ось, ну, ось такі всякі виникають асонанси, так, асоціації. І ось вірш, який називається «Пам'ятник», і він, власне кажучи, в мене виник у зв'язку з двома такими подразниками. Перший з них це рядок із великого перуанського поета, його звали Сесар Вальєхо, і в нього такий вірш є, який починається словами «Я помру в Парижі, а у четвер увечері падатиме дощ». Десь так приблизно воно в його житті сталося. А є відповідь йому, яку, начебто трохи відповідь йому, яку написала свого часу українська поетеса Наталка Білоцерківець, і цей вірш її починається словами «Ми помремо не в Парижі». І так приблизно теж починається мій вірш «Пам'ятник».
Ми помрем не в Парижі, бо ми взагалі не помремо. А якщо ми помрем, то в Парижі, так само, як і в Голлівуді, Гонконзі, Женеві, Яремчі, Сан-Ремо. Після нас буде море порожніх пляшок під столом на суді. Це ж яке непосильне служіння на благо поспільства. Заганяти поезії прутень у дупу добі, малювати свій герб на розгавканих писках дебільства, розважати партійців, патриціїв і КГБ. Нас народ не забуде, нам пам'ятник буде у Львові і так само на всіх постаментах і тронах земних. Неборак і Рванець, і ще отой третій. А хто він? Запитає зненацька один із туристів дурних. Я б йому відповів, я йому відповім уже зараз. Ах ти, телепню, бевзю, дурило і сучий ти син. Нас на цоколі троє. Четвертий на цоколі фалос. Це, здається, філософ такий давньогрецький один. І навіки застигнемо ми в божевільному Львові, перед оперним, в центрі, проспект Бубабу, мов ріка, і хлопчиська вночі малюватимуть хрін на Сашкові, і небесна ворона обкрапає неборака.
Дякую.
Дякую вам за увагу.